Знаємо, що Євангеліє Йоана є Євангелієм любові. Там дуже часто євангелист Йоанн говорить про любов, про яку говорив Ісус і яку Він дарував людям. І цей 15 розділ Євангелія від Йоанна є теж таким виразом цієї великої-великої любові Бога до нас. Любов, яку Ісус дає своїм учням, має початок у серці Отця Небесного. Тому що Ісус говорить: як полюбив мене Отець, так я полюбив вас. Може, більше звертаємо увагу на ці слова Ісуса «Я полюбив вас», але Він говорить, що «я полюбив вас так, як мене Отець любить». Ми якось, можливо, менше знаємо, розуміємо, як Отець любить Ісуса, бо може навіть така думка приходити, як це Він любить, що Він дає свого Сина в цей світ грішний, де Ісус буде страждати, де грішні люди Його розіпнуть, вб'ють. А навіть якщо би цього не сталося, навіть все рівно просто святий Бог між грішними людьми, де там любов Бога. Напевно, для нас ця любов не до кінця зрозуміла, тому що це та любов агапе, любов, яка себе дарує, любов, в якій Отець аж так полюбив світ. Теж в Євангелії від Йоанна в 3 розділі це читаємо, що Він аж так полюбив світ, що дав свого Сина. Аж настільки Він полюбив нас, людей, що зміг дати свого Сина як викуплення за наші гріхи. І ця любов, яку дарує Ісус учням, дарує кожному з нас, вона має свій початок в серці Бога Отця. Там вона починається, там є джерело любові. Якби звідти Ісус не черпав свою любов, напевно, вона би дуже швидко закінчилася, тому що люди пробували Його використати, зранити Його. Якби не любов Бога Отця, не знаємо, як би Ісус зміг реагувати на всі ці події. І тут для нас є така підсказка, коли не вміємо реагувати, коли маємо з цим якісь труднощі, коли ці всі події навколо нас приносять нам якийсь страх, обурення, агресію, то питання, чи джерело любові є в Бозі, чи від Нього черпаємо свою любов.
Ісус від Отця навчився любити. Він цими словами показує, або іншими словами говорить, що не вмію вас інакше любити, як любить Отець Небесний. Інакше не вмію, інакше не можу. Це ми, люди, можемо якось по-різному проявляти свою любов. Ця любов може бути різною. А Ісус каже, так як Отець, так вас люблю, як любить мене Отець. Тобто цією досконалою жертовною любов'ю. Любов, яку дарує Ісус своїм учням і кожному з нас, це є головна цінність і та головна риса Бога. Бог є любов. От від цього ми повинні відштовхуватися. Це те, що ми маємо завжди бачити в Бозі, це те, що Він любить. Те, що Він любить. Питання до кожного з нас, яке поставимо собі, від кого ми вчимося цієї основної цінності? Кожен вміє любити. Немає людей, які не вміють, які не люблять. Якщо не проявляють свою любов, не означає, що не люблять. Ми вчимося, як Ісус навчився від Отця і далі передавав цю любов, передає цю любов, так само і ми. Ми від когось вчимося. Дитина вчиться від своїх батьків любити. Так? І в любові батьків вона повинна побачити любов Бога. В дорослому житті теж вчимося і від інших людей любити. Бачимо приклад, бачимо інших людей, бачимо тих, котрі для нас є авторитетом, і теж вчимося любити. Шукаємо таких людей, які люблять. Це теж нас притягує. Ця цінність, любов, вона нас притягує, щоб ми з такими людьми проводили час, щоб ми черпали любов від таких людей, щоб ми заражалися любов'ю. Нею можна заразитися, щоб потім передавати її далі іншим людям. Якщо дослідити цей ланцюжок, то апостоли через Ісуса досвідчують любов Отця. То спочатку є Отець Небесний, який є повнотою любові, який є досконалою любов'ю. Він це дає, цю любов дає Христу, своєму Синові, а потім Ісус передає апостолам. Отець є джерелом любові, а плід любові, тобто наслідок любові, це є радість. Про це сьогодні Ісус каже: Щоб моя радість була у вас і щоб ваша радість була сповнена, щоб ваше життя було наповнене радістю. А це є плід любові. Хто не любить, той не має радості. Хто не проявляє любов, хто не дарує любові, той не має радості. Бо радість є в тому, коли ми даємо, радість в тому, коли ми собою жертвуємо, коли ми ділимося, даємо себе, свій час, свої здібності. Це приносить радість. Не таку тимчасову веселість, що мені тепер весело, але таку справжню радість, яка є плід любові. Але спершу шукаймо цієї любові в серці Отця Небесного, а Він нею ділиться з Ісусом і з кожним із нас. Амінь.